Таксі є способом, як швидко та якісно добратись до місця призначення. Як тернополяни оцінюють цю службу? Відповіді дивіться у відео.
Справа в тім, що я ніколи таксі не користуюся. Я не можу сказати такі, як вони обслуговують людей, чи в хорошу сторону, чи в погану. Але я думаю, що я думаю, що треба буде їх піднапружити трошки, щоб більш культурніше вони відносилися до людського населення.
Ну, звичайно, подорожчали проїзди. Від того, що подорожчали, і долар, гривня вони підняли ціну, але обслуговування ніби так нормально, звичайно, коли викликаєш, доставляють, приїжджають, ніби справляються.
Я би сказав, що вкрай негативно. Чому? Пояснюю. <clears throat> Без сумніву, серед таксистів є дуже багато порядних, хороших людей, які хочуть і бажають надати послуги, і надають, власне кажучи, але тільки е, погана погода, таксі викликати, значить, в принципі, значить, неможливо. Не мають бажання, значить, їхати. Бережуть автомобілі, бо помиті і таке інше. Слідуючий момент. Вибирають маршрути. Значить, вигідний маршрут – їдуть, невигідний – не хочу їхати. Значить, тому що е, мало, очевидно, значить, заробляють. Значить, не всі е, користуються, значить, таксометрами. Значить, це е, один момент. А ще, а ще, що найбільш мені е, не подобається, це відсутність конкуренції. В чому вона полягає? Ну, хтось скаже, що адже їх так багато, отже це конкуренція. А ви зверніть увагу, що на зупинках таксі вони стоять в колійці, в черзі. І коли ви підходите, у вас е, перед вами стоїть перша стара розбита лайба, яка тарахкотить, брудна, свиней, очевидно, перевозили. А е, ззаді хороша доглянута машина, вам обов'язково пропонують сісти в першу, оскільки він перший, значить перший. Розумієте? Ну, внаслідок цього як же ж можна? Я вважаю, що це неправильно. І е, я вважаю, що це має бути сертифікація, що е, це має бути відповідні вимоги. Я розумію, що, значить, кожен почне кричати, як, нам же ж треба сім'ї кормити. Так, але нам треба хороші послуги. Отже, треба, значить, баланс тут, щоб була доглянута машина, щоб вона відповідала, значить, безпечним вимогам, правда? Ось. І, е, і відповідно, значить, при умовах порушення якої-небудь протиправної поведінки, безкультурної поведінки водія, щоб його можна було позбавити цієї ліцензії.
Ну, загалом виклик таксі здійснюється вчасно, тобто, якщо я подзвонив, то за п'ять хвилин вже є машина і, ну, якось оплата, немає такої сильної різниці в оплаті, ну, різних фірм, так? Ем, ну і якість також швидка, швидка.
Е, Я не користуюся таксі, тому що це не дуже вигідно і, як правило, ходжу пішки.
Дуже гарно, що вони групуються, по одному телефону можна викликати зразу більше, більше Кількість автомобілів, вони швидше приїжджають, і що ж у нас там є? А, і зразу ж тобі на телефон приходить смс-очка, що твоя машина чекає. Ну, власне, робота з клієнтом покращилась, єдине, що якість машин мала б бути з часом краща.
В принципі, задоволена такою роботою. Знаєте, якщо, незважаючи на вечірні дзвінки, якщо вечором з дитиною їдеш додому, важко визвати таксі з будь-якого, так якщо на Бродівська, наприклад, чи Березовиця, отуди важко визвати. А так вдень, в принципі, задоволена.
Ну, в загальному непогано, але коли якісь є такі ситуації в плані, коли погана погода чи коли якісь масові заходи в Тернополі, то визвати практично неможливо. Я думаю, що варто їм запровадити таку службу, щоб навіть за подвійну якусь плату, але щоб таксі було однозначно. Навіть до десяти хвилин, там просто щоб не говорили, коли воно буде. В сучасному світі, в двадцять першому столітті не може бути такого, що служба таксі каже, вибачте, немає машини. Це їхній бізнес, вони заробляють гроші, нехай кажуть подвійний тариф, але щоб машина приїжджала. А так в загальному непогано. двадцять гривень мінімальний проїзд, практично можна добратися в будь-яку точку міста Тернополя. Ну, я би дав таку оцінку добре, на четвірочку.